Для українських поранених бійців із зони АТО співали прикарпатські артисти. Творчий тур «Гордімося, друзі, що ми українці» включав виступи у військовій частині села Миронівка Запорізької області і кількох госпіталях Києва, Житомира, Дніпропетровська та Вінниці. Серед учасників туру заслужена артистка естрадного мистецтва України Алла Горинь зі Снятина та дует «Браво» із Косова.
Я була дуже схвильована, коли наші пісні «Червону руту» співали всі разом, і хворі, і, скажімо так, менш вже люди, які менше постраждали, і люди здорові. Тому я дуже вдячна цьому туру, і я побачила настільки, що наша земля має ким пишатись і має, в принципі, для кого жити.
Село Миронівка, там дуже багато жителів, яких не підтримали українську армію. От після концерту вони йшли додому, вони співали українські пісні. Це дуже приємно. На слідуючий день вони почали хлопцям приносити воду, їжу.
Такі творчі тури посилюють бойовий дух українських захисників та популяризують українську народну пісню серед мешканців південно-східних регіонів, переконані артисти. Заохочують поїздки і обласні чиновники, адже, за їх словами, солдати потребують не лише матеріальної гуманітарної допомоги, але й естетичної підтримки.
Сьогодні, напевно, та унікальна можливість є в кожного українця, в кожної свідомої людини в частині своїх професійних можливостей, в частині своїх взагалі людських можливостей прикластися для того, щоб війна нарешті закінчилась. Зрозуміло, що не всі можуть піти воювати, не всі можуть бути учасником антитерористичної операції. Але є люди, лікарі, які можуть лікувати, рятувати життя. Є артисти, які можуть своє зерно творчості заносити нашим хлопцям.
Найближчим часом артисти планують другий концертний тур для бійців із зони АТО. Додатково хочуть відвідати Одесу, Херсон, Миколаїв, Харків та Ізюм. Мріють виступити перед бійцями 5-го батальйону Прикарпаття. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Окрема тема.